Друзі, всім привіт! Мене звати Богдан і ви на каналі Pipl. І сьогодні ми вам покажемо, як налаштувати вручну камеру від компанії Dahua. Поїхали! Можемо уявити собі ситуацію: ми придбали камеру, дістали її з коробки, підключили, а вона не відображається ні в мобільному додатку, ні в комп'ютері і все. Ми витрачаємо три-чотири дні нервів на налаштування, а потім беремо просто її отако викидаємо. Але цього можна не робити. Ми зараз вам продемонструємо і покажемо, що перед тим, як використовувати, треба зробити обов'язкові налаштування. Для цього нам потрібно буде комп'ютер або ноутбук, наша камера, дроти для підключення до роутера, або можна напряму в ноутбук. Ми покажемо, як налаштувати через локальну мережу. І все. І далі ви по нашій інструкції зможете все налаштувати так, як вам потрібно. Перед тим, як налаштовувати, нам обов'язково потрібно на наш комп'ютер або ноутбук скачати одну програмульку. Потрібно зайти на сайт Dahua і скачати програмку СonfigTool. Посилання на дану програму ми залишимо в описі під нашим відео. Скачали, встановили, зараз ми її запустимо. І бачимо, що наша камера з'явилась в мережі. Вона з заводу має у нас ай пі-адресу один сто вісім, тобто з першою підмережею вона у нас іде. А у нас роутер то може бути не з першою мережею, а з якоюсь іншою, там сто десята, нульова, або якщо у нас там роутер MikroTik вісімдесят вісім, тобто наша ай пі-адреса може виглядати таким чином: сто дев'яносто два, сто шістдесят вісім, вісімдесят вісім, там сто, може так виглядати. А камера один сто вісім. То, звичайно, вона ж працювати не буде, бо у нас різні підмережі. І для цього нам потрібно буде зробити наступне. Зараз ми спочатку активуємо нашу камеру, натискаємо ініціалізація, створюємо новий пароль для камери. Можна вказати емейл-адресу для того, щоб відновити пароль за допомогою програмки D M S S або веб-інтерфейсу. Ми цього робити не будемо, бо у більшості камер є така супер-мега кнопочка Reset. Вона допомагає нам скинути налаштування та заново все потім налаштувати, як нам потрібно. Натискаємо далі, вимикаємо обов'язково автоматичне оновлення, воно нам не потрібне. Сервіс Easy for I P залишаємо, бо це наш хмарний сервіс D M S S. І натискаємо ОК. І чекаємо активації. Все, бачимо, камерка активувалася, у нас зелена, зелений прапорець з'явився, що все добре. І натискаємо фініш. Все, наша камера активована, і переходимо далі про те, що я казав про мережеві налаштування. Давайте ж переглянемо, що потрібно зробити, щоб правильно влаштувати мережу. Запускаємо командний рядок командою C M D, пишемо ipconfig, І ми бачимо конфігурацію, яку отримав наш комп'ютер від нашого роутера. Тобто ми бачимо, що I P-адреса нашого роутера сто десять один, тобто наш комп'ютер отримує сто десяту підмережу, бо він має I P-адресу сто десять двадцять один. І тоді, для того, щоб нам потрапити на веб-інтерфейс налаштування камери, нам потрібно змінити нашу I P-адресу сто десятою підмережею. Натискаємо ось тут додаткові налаштування і вказуємо пароль від нашої камери. Окей. Все, вони застосувались. Натискаємо Edit. Можемо виставити, щоб наша камера автоматично отримала I P-адресу, але ми вкажемо статично. І вказуємо сто дев'яносто два, сто шістдесят вісім, сто десять. Ну, наприклад, у нас вільна може бути там сто п'ятдесят п'ять. І далі вказуємо маску під мережі. І вказуємо обов'язково шлюз. Шлюз — це I P-адреса нашого роутера. Натискаємо ОК. Все, бачимо, ось зелений прапорець у нас з'явився, що у нас підтвердились зміни. Не забуваємо, ще раз наголошую, вказувати ось тут пароль від камери, для того, щоб всі налаштування у нас застосовувалися. Натискаємо «Оновити», трохи зачекаємо. І все, бачимо, що наша камера у нас знаходиться під новою I P-адресою, налаштована під нашу мережу сто дев'яносто два, сто шістдесят вісім, сто десять, сто п'ятдесят п'ять. Ми ось можемо бачити детальну інформацію про неї трошки. В принципі, на активації налаштування мережі у нас все. Тепер далі можемо переходити до інших налаштувань. Для цього нам потрібно буде зайти на веб-інтерфейс. Для цього нам потрібно використати також веб-браузер. Ми відкриваємо браузер Microsoft Edge. Але є трішки нюанс. В нових версіях Windows десять одинадцять з останніми оновленнями Internet Explorer класичний недоступний. Тому нам потрібно ще зробити деякі налаштування нашого браузеру, для того, щоб у нас були доступні плагіни і всі інші налаштування. Для цього нам потрібно зайти в нашому браузері в розділ «Параметри», знайти пункт «Стандартний браузер» та вказати ось тут поставити допис, що дозволити. Дозволити сайтам перезавантажуватись у режимі Internet Explorer. Тобто весь функціонал, те, що був в Internet Explorer, у нас буде працювати. І після чого у вас тут з'явиться кнопочка «Перезавантажитись», і ви зможете використовувати той режим, який нам необхідний в режимі Internet Explorer Classic. І так, зараз давайте впишемо I P-адресу нашої камери сто дев'яносто два, сто шістдесят вісім, сто десять, сто п'ятдесят п'ять. Бачимо, що у нас відкрилось меню входу в налаштування камери. Натиснемо, що ми перейдемо в режим Internet Explorer.
Все, ми потрапили і входимо на нашу камеру. Вводимо пароль і логін, який ми створювали при активації камери перед цим в конфігтулі. Вказуємо наш пароль, можемо його переглянути, якщо нам необхідно. Для перевірки натискаємо логін. Все, ми потрапили в налаштування камери. Зараз нам необхідно встановити плагін для подальшого налаштування. Натискаємо ось сюди, натискаємо кнопочку «Виконати» і чекаємо. Все, плагін встановився, а тепер обов'язково натиснути потрібну кнопочку «Дозволити». Дозволяємо, наша сторінка перезавантажилась. І ще раз дозволяємо. І все. Пишемо ще раз вхід в нашу камеру. Все, ми можемо побачити зображення. Ми бачимо нашого Сергія, оператора. Все чудово. Так, давайте далі переглянемо основні налаштування. Переходимо в пункт Setting. Тут ми можемо підналаштовувати нашу картинку, якщо нам необхідно вмикати необхідні режими роботи нічної підсвітки, балансу білого, якщо потрібно, там засвіти у нас, якщо є, ми можемо це все тут вмикати. Ми зараз це робити не будемо. Перейдемо в пункт відео, переглянемо, що у нас тут. Тут ми бачимо у нас кодек, як він працює. Можемо виставити, що це у нас може бути смарт-кодек, можемо змінювати розширення необхідне під наш реєстратор, якщо він може у нас не підтримувати такі розширення. Ну і в принципі все. Вставити вотермарку, водяний знак, який нам необхідний. Ну, стандартні функції налаштування зображення камери. Так, бачимо розділ аудіо. Цей розділ обов'язково, якщо у нас камера з мікрофоном, нам обов'язково потрібно його увімкнути як на головному потоці, так і на додатковому. Вмикаємо і натискаємо «Зберегти». Тут ми можемо вибирати необхідні нам кодеки, які потрібно передавати. Тут все по стандарту, можете тако, тако залишити все, і все буде у вас коректно працювати, відображатися як на мобільному телефоні у програмі D M S S, так і в програмі на комп'ютері. Так, наступний пункт у нас мережа. Ми можемо тут побачити теж налаштування нашої мережевої карти. Ті, що ми вже змінювали в конфігтулі. Тут можете налаштовувати, як вам теж запотрібно. Бачимо налаштування портів, теж можемо змінювати. Але нас зараз більше цікавить не ці налаштування, а пункт Access Platform, платформа доступу. Вона обов'язково повинна бути увімкнена, тому що ви, якщо вона не буде увімкнена, не зможете підключити вашу камеру до платформи D M S S. Тобто ви не зможете віддалено з мобільного телефона переглядати вашу камеру, якщо не буде ввімкнена ця функція. Бачимо, ось тут є OnView, це якщо нам потрібна сумісність з іншими реєстраторами, які підтримують OnView протокол, ми можемо його вімкнути або вимкнути за необхідності. R T M P вкладка – це налаштування прямої трансляції в YouTube, окреме посилання на налаштування R T M P потоку. Як воно працює в YouTube, у нас буде в кінці відео, ви зможете побачити, як ця технологія працює на камерах Dahua. Так, далі у нас є вкладка «Розклад». Тут, ось тут ми можемо вімкнути відеодетекцію, виставити період спрацювання її, по яким дням, бачимо, у нас вже автоматом все прописано, але на всякий випадок перевірте, для того, щоб у вас все коректно працювало. Також можемо ось тут намалювати зону, яку нам необхідно для спрацювання, і виставляти нашу чутливість. Так, далі у нас є різні смарт-функції. Можна робити, щоб наш детектор руху розпізнавав як людину окремо чи просто спрацювання. Так, бачимо пункт аудіодетекція. Ми його можемо вімкнути, якщо нам потрібно. Камера буде у нас розпізнавати сторонні звуки та робити по цьому окремий запис або сповістити нас може в наш мобільний додаток. Можемо налаштовувати так, як нам потрібно, затримку, можемо налаштувати чуттєвість. Це за необхідності, якщо вам потрібно. Також можемо включати I V S. I V S – це смарт-функції, які є в вашій камері. В кожній камері це окремо. Зараз ми не будемо на цьому зупинятися. Які функції є, ну, конкретно в цій камері, вони можуть бути індивідуальні в кожній камері. Розділ пам'ять. Бачимо, ось тут у нас є дві полосочки на розкладу. Це у нас зараз іде розклад за тривогою. Це якщо може нашу камеру рукою там закриють, або, не знаю, провод щось можуть намагатись зняти її камеру, то у нас буде запис такий. І другий тип запису — це у нас по руху, тобто жовте. Ось так от у вас повинно бути налаштовано, якщо ви хочете, щоб у вас був запис по детекції руху. Якщо вам потрібно постійний запис, ви ставите галочку на General, ось ці всі прибираєте і малюєте ось такі зелені полосочки. Можете ось тут виставляти, який період вона повинна працювати. Можете по-різному налаштувати, можете налаштувати, що в якийсь період у вас повинен, повинен бути постійний запис, а там, наприклад, вночі у вас повинен бути запис тільки по детекції. Це ви все можете індивідуально налаштовувати. Так, ось тут ми бачимо наші типи записи, куди буде все писатись. Нам потрібно local, і ми бачимо ось тут, бачиться наша ес ді-карта.
Її обов'язково потрібно відформатувати. Натискаємо формат, Yes, чекаємо. І після того, як відформатується наша ес ді-карта, наша камера перезавантажиться. Потрібно зачекати деякий час. Все, ми бачимо, наша камера перезавантажилась, ми отримали зображення. Переходимо назад в налаштування, бачимо наш storage, він форматувався, все у нас добре. Бачимо також Record Control, що у нас є можливість перезапису, у нас стоїть, якщо у нас диск заповнюється, тобто наша флешка у нас іде автоматичний перезапуск. Запис він іде автоматично як по головному потоку, так і по додатковому. Так, далі у нас є пункт системні налаштування. Тут нам особливо нічого чіпати не потрібно, але можемо ось тут коректувати дату і час, якщо нам потрібно. Можемо змінювати мову інтерфейсу, якщо потрібно. І можемо також, якщо наша камера підтримує якісь суперфункції, смарт-функції, наприклад, там сповіщати про якесь наближення там об'єкту або там стій, зупинись голосовими звуками, це не в цій камері, це в різних буває камерах. То ми можемо виставити мову, яку нам необхідно, і вона буде сповіщати нас про те, ту подію, яку нам потрібно. Також тут є у нас в розділі «Система» розділ Default, звідси ми можемо скинути наш пристрій, якщо нам не хочеться лізти і відкручувати кришечку на камері, можна звідси скинути на заводські налаштування. Все, в принципі, по таких коротких налаштуваннях у нас все. Давайте перевіримо, чи у нас працює запис. Зараз так помахаємо, зайдемо в розділ Playback, виберемо нашу дату, вибираємо, що це у нас ес ді-карта, і бачимо, що у нас вже є записи. І можемо їх переглянути. Все, у нас все працює, бачимо. Ми все коректно налаштували. Друзі, як ми побачили, етап налаштування не складний. Головне знати деякі нюанси. Ми про них постарались вам розповісти та показати. Якщо у вас щось буде не виходити, обов'язково пишіть в своїх коментарях. Ми постараємось вам детально описати, як що можна зробити. Також, якщо ви хочете якусь побачити окрему функцію, як налаштовується, теж напишіть обов'язково в коментарі, ми це покажемо. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Pipl точка ю а, безпека для людей. Па-па!